Формадол таблетки від головного болю. Так, люди. Ми в прямому ефірі. Один президент Україна. Тет Ютуб сніданку. Такі майданчики. Це сніданок з один плюс один. І фактично цієї неділі Росія влаштувала цей псевдовибор, цей величезний спектакль. Ми про це вже розповідали і говорили. Навіть намагалися вам юридично показати, до чого це може призвести до чого не може. От тривалася ця історія 10 днів. Чомусь. Ніхто не знає нашого, от тільки здогадуються, але разом з тим обирали депутатів різних рівнів, голів регіонів, тобто всю місцеву владу, до процесу долучили тимчасово окуповані українські території Донеччини, Луганщини, Херсонщини, Запорізької області. А от голосували, як ви бачите, я думаю, що це вперше, що здивувало вас. Люди просто неба фактично на зупинках біля колодязя. Ну де зупинили, там і голосували. Власне хто не прийшов на так звану дільницю, озброєні бойовики скриньку приносили додому. При цьому російська ЦВК вже запевняє, що на цих виборах було 200 тисяч спостерігачів, звідки невідомо, але були, порахували. Явка була високою, начебто на частині тимчасово окупованої Донеччини проголосувало 95% населення. Це знову ж таки, якщо посилатись на дані оцього прекрасного центру виборчкому. Ем, значить, чому взагалі отакі от цифри, щоб ми не чули, щоб ми не відчували з ЦВК, це фейк. От щоб зараз не казали, щоб не рахували, як там не показували. От і фактично, знаєте, ми зараз розпочинаємо серію розмов по боротьбі з дезінформацією. Вона створена у рамках проекту Stop Fake. І хочемо зараз зрозуміти і покрихтих розібрати цю історію, зрозуміти, чому це фейк, щоб ми не чули і не бачили. А, у керівника центру стратегічних комунікацій і інформаційної безпеки Ігоря Солов'я ігор. ранок добрий. Доброго, Доброго ранку. ранку. Ну власне, так проти норм будь-якого міжнародного права були проведені ці псевдовибори. Ми знаємо вже, що і Британія засудила, і низка країн разом з нею, і США і ЄС. На кого розрахований цей фарс? Вони розраховані як на російську, так і на міжнародну аудиторію. Вони розраховані для того, щоб зацементувати та легітимізувати територіальну окупацію. Інша справа, що вони дійсно порушили все, що можна, тому цей фарс і псевдовибори вони є незаконні, злочинні, і як результат не дійсні. Ну, ще от я вже зазначав про це, що 10 днів голосували, але вони чітко проговорюють ротом фактично на всіх ЗМІ, що це єдиний день голосування. Там у Маріуполі там, зазначають 10 днів, десь було 11 днів. Чому так? Чому це так важливо показати, що це єдиний день голосування? Ну, єдиний день голосування це історія, яка придумана в Росії і яка поширилась на окупованій території кілька років тому. Для чого це зроблено? Низька явка. Низька явка, в вибори ніхто не вірить. Не вибори не вірять не тільки на новоокупованих територіях, не вірять і в Росії. Ну і власне звідки це пішло, тому вони е, ввели єдиний день голосування, аби всіх е, мобілізувати. Але оскільки явка низька, вони розтягнули це на кілька днів. Ну, от ми знаємо так, що ну, хоча вони вихвалялися заголовками про те, що вони зробили максимально доступними ці вибори для всіх, але вони влаштовували ці виборчі дільниці просто неба. і ми говорили, вже там і біля колодязів. Навіщо вони от створювали от, ну, ну, власне, таку історію? Це для алібі, тобто. О, оскільки я вже сказав, явка низька. Uh -huh. а, а картинку потрібно створювати, тому для того, щоб дати час, в тому числі пропагандистам для створення цього торжества воліволізлів'єнія, а вони е, організовують ці голосування будь-де там на піньках, е, на дорогах, на колінах і так далі. Для того, щоб створити картинку. То чекайте, тобто ось це е, на піньках, як ви кажете, біля колодязя, це для картинки для того, щоб показати, що люди так хочуть голосувати, що прямо готові прямо біля колодязя свого проголосувати. Абсолютно. Прекрасно. Е, я по три точках пройдусь е, 200 з гаком тисяч спостерігачів. Я про це людям ще не сказав. Було зафіксовано офіційна інформація з ЦВК Російського. Е, хто ці люди? Звідки вони Нав... навіть ще серед них, нібито іноземці були з якої ретреї вони приїхали? Де вони? Ну, з іноземцями дуже цікаво, е, тому що по факту вони зібрали таку збірну солянку з усіх, е, е, хто відрізняється від е, слов'янського типу кольором очей, шкіри і типажем. Е, переважно це люди, які живуть в Росії дуже давно, ага. мають російський паспорт. Навіть так. А дуже вони ціняться тоді, коли вони мали в попередньому житті якесь відношення до медіа чи до політології, і так далі. Але в основному вони просто масовка. По факту, ми бачимо, що це туристичні групи. Які ніяким спостереженням не займалися, вони просто їздили, дивилися, ну і позували в кадрі. Ну, саме той сезон для картинки знову, да абсолютно Ясно. безперечно. Ну і ще е, так само ширяться інформація і там фотофіксація, і відео, що нібито е, вдячні виборці е, за охорону за порядок. Ну, от власне, хто був з тими з автоматами і під балаклавами, е, е, хто відповідав за так Званий правопорядок під час псевдовиборів, а ми кілька днів тому перед виборами, перед цими псевдовиборами, проводили в центр старічної комунікації разом з колегами з центру національного спротиву, головного управління розвідки, уповноваженого справ людини МЗС прес-марафон на цю тему, де всі розповідали про ситуацію з організацією цих угу. псевдовиборів. І ось, за даними наших спецслужб, усім процесом щодо. Організації е, голосування, так званого, та е, організації м, підрахунку голосів займається ФСБ. Відповідно, люди в балаклавах це або самі ФСБшники, або mm -hmm. придані їм військовим. Насправді це значення е, відомчо про приналежність немає, е, оскільки це м, окупант. Але тут дуже цікавий момент: е, е, о, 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 оця картинка з людьми в формі. Вона показує, що е, цей процес, ці псевдовибори е, і підготовка до нього, ці всі політологи, екзитпули, е, агітація кандидати взагалі не мають ніякого значення. Має значення тільки людина на формі, яка змусить прийти угу. і потім правильно порахувати. А наші ті вкиди були з е, нібито замінованими дільницями чи не нібито, не знаю. Ну, ми бачили картинки, як е, дрони влітають в. Е, Місця для організації цих псевдовиборів, оскільки на території України Україна не давала дозволу жодному окупанту проводити будь-які організовані заходи з підрахунку голосів, угу. ну підкреслити це на що для того, щоб показати картинку, щоб показати, ага, ось дивіться, ага. ми там турбуємося, а, а вони, вони, його, вони, да? вони не турбуються. А, <різована> <толіт> well, ну, угу. от, власне, напередодні так цього псевдоголосування Путін <різована> видав наказ паспортизувати на тимчасово окупованих територіях всіх і погрожували тим людям, які відмовлялися. Не хотіли навіть хотіли відбирати житло, обмежувати в медичних послугах, навіть відмовляли в інсуліні. Ну от власне і окупанти стверджують, що видали півтора мільйона паспортів. Ну, от, власне, як треба було мешканцям діяти, що скажете? На жаль, це правда. Окупа... Окупаційна влада терором змушувала людей до паспортизації. Ця парти... паспортизація використовувалася mm -hmm. як для створення списків під цей псевдофарс, псевдовибори, mm -hmm. а також для обліку люд... чоловіків призовного віку mm -hmm. для того, щоб потім використовувати їх як. Гарматне м'ясо. А шансів не було е, уникнути цього ніяк? Єдиний, або шанс, життя, або, угу. єдиний шанс, і про це говорили е, з нашого боку: єдиний шанс, дієвий, е, е, на жаль, це покинути ту територію. Uh -huh. е, е, наші представники говорили, що якщо вас змушують, і це е, е, життєво. Важливо, і це ви не зможете відмовитись через міркування безпеки. Uh -huh. Паспорта можна брати. Головне не брати участі в організації. Uh -huh. Ось тому е, єдиний дієвий спосіб це звичайно покинути цю територію, uh -huh. оскільки бути. Е, Багатим здоровим і головне бути в безпеці українці можуть тільки в рамках своєї національної визнаної країни. Це факт. Ігор Соловець, керівник центру стратегічної комунікації, був нашим гостем сьогодні. Розломачили фактично, що відбувалося там і як це впливає інформаційно на нас і на захід. Е, йдеться про псевдовибори. Пасибі вам величезне. Сіна нам триває. Дякую. Спасибі. Дякую. вам.